Понеділок, 11 серпня, час новин на 11-му, студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Двоє поранених на Дніпропетровщині. Ворог атакував Нікопольський район і Синельниківщину артилерією та ударними дронами. Є руйнування, а в Запоріжжі щонайменше 20 поранених через авіаудар росіян по автовокзалу. Не припиняє ворог і терор Херсона. Більше інформації про безпекову ситуацію в області та Україні у нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю.
Вітаю, Руслано. На Дніпропетровщині двоє людей дістали поранення через ворожі атаки. По Нікопольщині окупанти били з артилерії та БПЛА. Поранення отримав 52-річний чоловік. Потерпала райцентр, Мирівська, Червоногригорівська, Марганецька та Покровська громади. Побиті понад десяток приватних будинків, ще два загорілися. Понівечені чотири господарські споруди та авто. По Синельниківщині росіяни поцілили кабом та безпілотниками. Поранений 31-річний чоловік. Зруйновані дві крамниці та понівечений ліцей. Під постійним ворожими ударами, зокрема, селище Межова.
А ну скільки їх? Ось одна дірка, ось і ось. Скільки це їх прилетіло?
І щодо ситуації в інших регіонах, у Запоріжжі продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки по автовокзалу. Через удар росіян напередодні постраждали щонайменше 20 людей. У поранених множинні мінно-вибухові травми кінцівок, голови, черевної порожнини. Всі вони перебували поруч із будівлею, коли росіяни поцілили авіабомбою. А на Сумщині ворог в черговий раз атакував Шосткінську громаду. Виникла пожежа. Рятувальники її ліквідували. За попередньою інформацією, без постраждалих. В Херсоні ж росіяни продовжують тероризувати мирне населення безпілотниками. Далі кадри прильоту дрону по АЗС. Тим часом в Росії БПЛА атакували Арзамаський приладобудівний завод у Нижньогородській області. Це підприємство випускає прилади для авіаційної та космічної галузей, якими, зокрема, комплектують бомбардувальники і крилаті ракети. Через свою діяльність під час повномасштабної війни завод перебуває під санкціями.
Руслано, і на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках на 11 каналі. Студія.
Дякую, Олено. Нагадаю, що на прямому зв'язку була наша кореспондентка Олена Петрученкова з останніми подробицями безпекової ситуації в Дніпропетровській області та в Україні. Обов'язкову евакуацію дітей оголосили в Покровській громаді на Синельниківщині. Це рішення ухвалила обласна військова адміністрація через підвищену загрозу життю внаслідок наближення бойових дій. Неповнолітніх вивозять у примусовому порядку разом із батьками або опікунами. Під розпорядження підпадають 17 населених пунктів громади. Евакуація триватиме до 7 вересня 2025 року. А тим часом у Дніпрі мати загиблого захисника лишилася сама серед руїн. Жінка каже, не отримала жодної допомоги після того, як її будинок розтрощила російська ракета. Пані Валентина мешкає в приватному секторі, що потрапив в епіцентр ворожої атаки ще 24 червня. Чому й досі мати воїна змушена жити у напівзруйнованій оселі з діркою в стіні та чи отримає хоч якусь таки компенсацію, ми спробували розібратися.
Ну и Санечкины, что мне передали.
Це Сашкові речі, які мені передали, все, що мені від нього лишилося. І ось фотографії, дивлюся тепер на нього, мій синочок, мій рідненький.
Сыночек, вот это вот.
Зі сльозами пані Валентина розповідає про все, що лишилося від загиблого сина. Її Сашко торік загинув на Донеччині. Відтоді у будинку у середмісті Дніпра жінка лишилася зовсім сама. Ділиться, від втрати сина так і не змогла оправитися, аж раптом її спіткала нова біда.
Вот тут вот это все рухнуло. Вот це бачите вже це.
Тут все рухнуло, це, бачите, тріщина пішла. Там на столі все побите було і отут все впало.
Валентина показує розбиту внаслідок обстрілу кімнату. Будинок жінки потрощило під час вибухів 24 червня. Тоді росіяни балістикою поцілили по Дніпру. Приватний сектор, у якому мешкає Валентина, опинився в самому епіцентрі. В момент атаки жінка поралася на городі. Квіти та овочі, що там вирощує, каже, стали її єдиною відрадою.
Два вибухи прогриміли. Я подумала, що все, більше не буде. Тільки туди йду і ось тут проходжу, і воно все починає падати, і останні цеглини мені по спині.
Одну з кімнат будинку вибухова хвиля розтрощила вщент. Тут зруйнована стіна та подекуди обвалилася стеля. Саме в цій кімнаті, ділиться Валентина, її син збирався робити ремонт. Утім, не встиг.
Вот там стояла дверь, которая должна здесь быть.
Ось там стояли двері, які тут мають бути. Листи для даху воно стоять, всі якісь інструменти. Сашко хотів ремонт тут робити, хотів кухню тут зробити, щоб дві кімнати були і кухня.
Он хотел здесь сделать кухню, чтобы две комнаты было и кухня.
Після удару, каже пенсіонерка, розібрати завал допомогли сусіди, бо від міста жодної допомоги не було. А за кілька днів після атаки будинок оглядала комісія від районної ради. Тоді фахівці дійшли висновку – оселя аварійна, тож порадили з неї виїхати. Проте на переїзд, зізнається Валентина, не погодилася категорично. Будинок, ділиться, за кілька місяців до початку повномасштабної війни придбав їй син. Тож цей дім – ще одне нагадування про нього.
Я говорю, я заплачу, мне только людей пришлите, все это
Кажу, я заплачу, тільки пришліть до мене людей, аби все це вивезли. Я тут вже звикла, не хочу нікуди переїздити. Вони, ну все, чекайте, і ось чекаю, місяць вже минув.
Ба більше, ділиться Валентина, досі не отримала ні фізичної допомоги, ні грошової. Компенсації від міста не буде, адже мова про приватний будинок.
сказали.
Сказали, мільйони отримаєте, придбаєте новий будинок.
Що ж на це кажуть у міській раді Дніпра? Невже не можуть хоча б вивезти сміття зі зруйнованого подвір'я? Посадовці Новокодацького району зазначають, забирати непотріб із приватних ділянок не мають права. Це можуть зробити лише власники після отримання компенсації від держави за пошкоджене житло. А от з грошима найбільша проблема.
До адміністрації з заявами про відновлення пошкоджень, які сталися 24 червня, звернулось 680 чоловік домогосподарів. Зареєстрували це змогли в Дії на отримання відшкодувань по її відновленню від держави всього, на жаль, 240. Це сталося чому? Тому що це багато заселена місцевість така, що будинки мають по 3-4 власника. Люди документами переоформленням не займалися взагалі. Тому така велика кількість людей, які не можуть отримати відшкодування від держави.
Утім, запевняють, все ж знайшли спосіб допомогти постраждалим людям.
Ми працюємо з значною кількістю благодійних міжнародних фондів, які мають різні бюджети, різні можливості на проведення ремонтних робіт, на надання грошових компенсацій.
І вже мають перші успішні кейси такої допомоги у Новокодацькому районі. Приміром, у будинку Валерії внаслідок обстрілу 24 червня вилетіли всі вікна, сильно пошкодило і дах оселі. Самотужки сплатити ремонт жінка б не змогла, а подати заяву на єВідновлення не вийшло.
Не зовсім були документи в порядку, треба було їх оновити. І Власник поки це ще не зробив. Але нам на допомогу прийшли волонтери, і фонд нам склав дефектний акт та вже нарахував кошти. Ми за ці кошти вже ремонтуємося.
Отриманих від фонду коштів, ділиться, вистачило, аби замовити нові вікна та почати перекривати дах. Нині ремонтні роботи ще тривають, утім невдовзі, сподівається Валерія, її родина зможе повернутися до рідної оселі.
Пошкодження були таке масштабне, весь район в нас постраждав, і дуже багато в нас тут і пенсіонерів, і дітей. Тобто потрібна допомога, люди залишилися наодинці от з такою бідою.
У міськраді ж закликають звертатися по допомогу до Новокодацької районної ради. Там допоможуть написати заяву, податися на відновлення та отримати допомогу від благодійних фондів.
Порада одна. Для того, щоб ми взагалі вас побачили, дізналися про те, що є якісь пошкодження. Якщо ми когось десь загубили, будь ласка, зверніться до районної адміністрації. Залиште звернення, заяву. Навіть якщо у вас немає підтверджуючих документів, немає реєстрації за цим місцем проживання, ви, наприклад, внутрішньо переміщена особа, але зверніться на проспект Нігояна, 77, там дуже фахові спеціалісти, які пояснять і допоможуть зареєструватися.
Переконують, пам'ятають і про звернення пані Валентини. Її заява ще на розгляді, утім відповіді поки немає. Сама ж жінка нарікає, із часом будинок руйнується дедалі більше.
Я боюсь здесь ходить, хотя вот.
Я боюся тут ходити. Вчора от палка звідкись впала.
Попри чималі руйнування, жінка сподівається, оселю таки зможе відновити. Бо цей дім, каже, єдине, що лишилося у неї від її Сашка. Катерина Нічик, Тарас Іванов та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Без номерів на штрафмайданчик у Дніпрі продовжують евакуйовувати автівки, які припарковані з порушенням та не мають номерних знаків. Відповідне рішення ухвалила міська комісія ТБНС у середині липня. Відтоді прибрали з вулиць вже понад 20 транспортних засобів. До евакуаційної комісії входять представники інспекції з питань контролю за паркуванням, співробітники Нацполіції та юристи. Усі авто відвозять на спеціально облаштований майданчик, що розташований на вулиці Курсантській, 7. Аби ж забрати свою машину, власник має приїхати на штрафмайданчик і надати технічний паспорт. І до новин спорту. Юний шахіст з Дніпра Мирон Нетребка – шаховий король Європи. На юнацькому чемпіонаті в Греції він здобув одразу дві золоті медалі. Мирон виборов їх у змаганнях з рапіду та бліцу в категорії до 8 років. Також юний спортсмен став срібним призером європейської першості із розв'язування шахових композицій.
І на завершення випуску про потужну магнітну бурю, що атакує землю, сьогодні фіксуватимуть 6 балів, але протягом тижня геомагнітне поле посилюватиметься. Пік очікується 13 серпня. Сильні спалахи на сонці впливають на атмосферний тиск, через що метеозалежні відчувають головний біль, нудоту, втому та стрес. Є ризик збоїв роботи засобів зв'язку. Щоб убезпечити себе, більше гуляйте на свіжому повітрі, вживайте багато води і намагайтеся уникати стресів. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.